Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми патрулюємо лісові дороги поблизу українсько-молдавського кордону. Оця дорога використовується контрабандистами, проводниками нелегалів через українсько-молдовський кордон, спиртовозами, цигарковозами. Подивіться на цю дорогу. Реальна дорога, не перекрита дорога в лісі. Хто її сьогодні перекриває? Ні, не наші прикордонники. Молоді, мордаті та міцні з гверми. Перекриваю я, старенький історик український та журналіст Ігор Швець. Чому я це роблю? Тому що такими лісовими дорогами можна пройти спокійно, від слова спокійно, на територію Чернівецької області. Все, крапка. Під час війни кожен тилу повинен робити те, що він може робити найкраще. І я вже не один раз, а десятки і навіть до сотні раз перекриваю лісові дороги біля кордону. Перекриваю один на свій страх та ризик. Що поробиш? Війна. І в тилу йде теж війна. І потрібно воювати. До нових зустрічей.